Всім доброго дня! Товариство «АВТОРЕСПЕКТ» хоче проанонсувати вам нове надходження пильничків для заміни пильовика ШРУСа універсальний. Як всі виникають питання в більшості людей, як вони працюють. Дуже просто, з пневматичним пристроєм, про який ми знімемо відеоогляд пізніше. Сама робота полягає в тому, щоб проштовхнути вузьку частину пильовика всередину, нанести мастило на внутрішню частину пильовика та оправлення, потім вузьку частину пильника надягти на оправку, проштовхнути пильовик до основи оправки, за допомогою оправки надіти пильник на вал та підшипник шрусу. Після того, як пильовик займе потрібне положення на валу, обжати хомутами, зайву частину пильника відрізати по дотичній, щоб не заважало нічого зайвого. Що у нас йде в комплектації? В комплекті йде сам пильник, потім йде два стальних хомута і мастило для шрусу ось в такій от якісній упаковці. Також це все комплектується разом. Дуже якісний пильник. Всі, хто не купував, шукає саме його, тому що він дійсно універсальний і сідає на більшість автомобілів дуже ідеально. Так що всім рекомендуємо, радимо використовувати саме цей пильник, тому що він ідеально служить і ідеально підходить для більшинства автомобілів, які в нас на наших дорогах. Так що рекомендуємо, кого зацікавило, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.